Так, це моя перша спроба знімати відео. Я ще, правда, ніколи цього не робила, але колись треба починати. Так, це посилка. Я заказала на ТЕМУ. І хочу попробувати зробити розпаковку. Правда, як це буде в кадрі виглядати, не маю уяви. Але колись треба починати. Так, адресу я виріжу, щоб не було видно. На всякий пожарний. Так, і що я тут заказала? Заказала для своїх квіточок. Так, я показую в кадрі. Таку шуфельку. Ну, впрочем, це іграшки, але все рівно. Основне, що мені було потрібно, це було потрібна ця лопаточка, ця шуфелька, щоб землю набирати і у рослини квіти додати. Землю у квіти у рослини додати. Так, коштувало пару копійок. Так, а це я замовила горшечки. Так, зараз покажу, що це є. Такі горшечки для квітів. Вони зразу йдуть з фітілем. Так, сюди фітіль закладається. Ось. Так, ось для нижнього полива. Коштували <clears throat> євро 79 чи що, копійки. Так, я такі заказала 4 штуки. Так, ще що заказала? Ниточки я заказала. Захотіла побачити, що це за нитки. Так, щось не бачу я. Кашмір 80%, поліестер 20%, один такий клубочок 50 грамів. Так, ще що заказала? Не знаю, видно мене в цьому чи не видно. Ще щось замовила, не знаю що. Зараз гляну.
О, це таку заказала я дівчинку. Бачила теж у багатьох дівчат такі сажати туди квіти. Ну, таке, 5 євро коштує. Непогано, не, ну, прикраса лише. Там не стільки посадиш, скільки воно гарно виглядає. Так, ще що? Так, ще бачу, нитки заказала. Так, не знаю, що це за нитки. 30%, 60% шовку, 30% волі, це шерсті і 10% кашеміру. Це, мабуть, мало буде, але на якийсь шарфік, на якусь дитячу, можливо, і хватить. Так, ще що заказала? А, це ще горшечок. Такий самий, як я вперше показувала. І ще один, 4 штуки заказала. Так, і це я заказала таку теж іграшку, поливалку для квітів. Теж іграшка, але нехай буде. Правда, пахне пластиком. Ну, Китай. Що бажати від Китаю? Так, я це заказала таку робочу форму. Тут такий на роботу носити. Воно синтетика, звичайно, але на білому воно марке. Якщо щось капнуло, то можна чимось запачкала, можна постирати і знову одіти. Вот. Не знаю, як буде носитися, ну, попробую. Колись треба починати перший раз попробувати. Теж коштувало щось 17 євро. Так, а це ножнички заказала для манікюру. Правда, у мене такі є вже. Вони не такі тоненькі, але як я собі думала. Так, оце якийсь люрікс. Тоже не знаю до чого. Ну, хіба як добавку. Хіба як добавку додати до якоїсь ниточки.
Ще й не так легко розірвати його. Це на ощупь ніби дротяна ниточка. Тоже. Так, а це преміум котон сільк. Так, одну тільки заказала. Тут дві я заказала. Цікаво. Краще би цих зелених дві заказала. Тому що тут взагалі мало. Скільки грамів? О, щось я не бачу, скільки грамів. 60 котона, 60 сільк, це цей шовку. 50 грамів. Ну, теж мало. Нічого не зв'яжеш, хіба що ще дозаказати. Так, це лак, який заказала, теж 99 центів. І все. Все, що я заказала. Ну, подивлюся. Так, а це що таке? Ще щось знайшла. Це що таке? Ах, консилер. Як воно до мене попало? Я взагалі косметикою не користуюся. Чи може це як подарок ішло? Косметикою не користуюся, а якщо, то не китайською. Ну, що він до мене попав, цей консилер? Цікаво. Пахне вазеліном. Натуральний вазелін. А може, це і є вазелін. А вони називають консилером. Так, все, що я заказала. Не знаю, що там вийде, <laughs> що там видно буде. Ну, проба.